Товариство з додатковою відповідальністю страхова компанія «Нафтогазстрах» працює на страховому ринку України з 1995 року і має імідж стабільної фінансової установи. Ключові фінансові показники діяльності компанії дозволяють ефективно позиціонуватись у широкому діапазоні ризикового класичного страхування та страхування, пов'язаного з галузевими особливостями щодо надання страхових послуг на ринку України з будь-яких видів напрямків страхового захисту діяльності суб'єктів господарювання незалежно від форми власності останніх. Страхова компанія має ліцензії Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України на проведення 20 видів страхування і пропонує своїм клієнтам максимально широкий спектр страхових послуг. Страхування майна та вантажів, у тому числі відповідальності суб'єктів перевезення небезпечних вантажів, застав, програм довгострокового іпотечного страхування, титульного страхування, страхування будівельно-монтажних ризиків, страхування різноманітних фінансових та кредитних ризиків, страхування відповідальності перед третіми особами, страхування водного, авіаційного та наземного, у тому числі залізничного транспорту, каско та відповідальності, медичне страхування, страхування від'їжджаючих за кордон тощо. Страхова компанія має унікальний позитивний досвід страхування ризиків при перевезенні небезпечних вантажів на основі багаторічної співпраці з «Ексімнафтопродукт», Полтавська газонафтова компанія, Полтава Нафтогаз, Укртранснафта, Чорноморнафтогаз, Євронафтогаз, нафтопереробними заводами, портами, а також має репутацію професійного вирішення питань страхування ризиків у нафтогазовій галузі, про що свідчить перелік її клієнтів-страхувальників: Придніпровські магістральні нафтопроводи, магістральний нафтопровід «Дружба», СП по видобуванню газу «Дельта», СП «Моментум Енерджі», Кедоген PLC Англія, Укртатнафта, нафтовий термінал «Південний» та інші. Компанія має багаторічний досвід роботи з міністерствами та відомствами щодо впровадження і страхового забезпечення широкомасштабних програм, що дає змогу вирішувати різноманітні проблеми у державній, промисловій та соціальній сферах. Представництва страхової компанії функціонують в 6 регіонах України – Харкові, Донецьку, Дніпропетровську, Львові, Одесі, Сімферополі. Компанією укладені генеральні договори добровільного медичного страхування за програмою добровільного медичного страхування залізничників з Південною, Львівською, Придніпровською, Одеською, Південно-Західною та Донецькою залізницями Укрзалізниці понад 400 тисяч застрахованих. Укладені угоди на медичне обслуговування застрахованих осіб з 93 медичними закладами на всій території України тощо.
Страхова компанія «Нафтогазстрах» виступила організатором першої всеукраїнської науково-практичної конференції «Стан, проблеми та перспективи розвитку добровільного медичного страхування на залізничному транспорті України», яка проходила з 17 по 19 травня 2007 року у місті Судак Автономної Республіки Крим на базі санаторію «Львівський залізничник». Метою конференції була розробка наукових та методологічних принципів і підходів до організації добровільного медичного страхування ДМС як одного з напрямків фінансового забезпечення медичної допомоги на прикладі Укрзалізниці, а також адаптація і популяризація добровільного медичного страхування в Україні. У конференції взяли участь понад 170 учасників, у тому числі представники Міністерства охорони здоров'я та Міністерства фінансів України, Національного медичного університету імені Богомольця, Київського національного економічного університету імені Гетьмана, Вінницького торговельно-економічного інституту, Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, керівники залізниць, головні лікарі лікувально-профілактичних закладів Укрзалізниці та Міністерства охорони здоров'я України, представники залізничних профспілок, директори підприємств, працівники компанії-асистента ТОУ «БАДМ» та інші. Таке представництво дало змогу обговорити на професійному рівні проблеми добровільного медичного страхування в Україні та визначити шляхи їхнього розв'язання. У перший день конференції, яка почала свою роботу 17 травня 2007 року з метою максимально ефективного та професійного обговорення питань, що виникають у процесі забезпечення добровільного медичного страхування в Україні, організатори запропонували учасникам секційні засідання з розподілом за спеціалізацією. Такими секціями були визначені: секція договірного та юридичного забезпечення добровільного медичного страхування, відповідальні Юлія Головань та Євген Самборський, секція методологічного та фінансового забезпечення добровільного медичного страхування, відповідальні Володимир Ганжа, Людмила Шаповалова та Людмила Паламаренко, секція врегулювання збитків та здійснення виплат за договорами добровільного медичного страхування, експертизи та фармацевтичного забезпечення, відповідальні Ольга Тоцька, Валентина Гавриленко, Анатолій Вишневський, секція страхування здоров'я на випадок захворювання, відповідальні Віталій Головко та Михайло Приймак, секція ризикового страхування, відповідальні Олександр Гребенщиков та Володимир Русаков.
Кожна секція працювала над конкретними питаннями, які виникають у процесі підготовки, функціонального наповнення, укладання та супроводження договорів добровільного медичного страхування, взаємодії всіх учасників контрагентів за договорами та над питаннями, які визначають участь медичних закладів та рівень медичних послуг для застрахованих осіб, їх фармацевтичного, кадрового, матеріального забезпечення тощо. Активну організуючу та консолідуючу позицію серед учасників конференції щодо підвищення ефективності, результативності та дієвості обговорення нагальних питань добровільного медичного страхування в режимі секційних засідань зайняв генеральний директор страхової компанії «Нафтогазстрах» Олександр Григорович Капшук, завдяки якому вдалося, по-перше, встановити ділову і конструктивну атмосферу спілкування серед учасників секційних обговорень, по-друге, знайти спільну мову і вийти на рівень єдиного розуміння проблем усіх рівнів організації добровільного медичного страхування в системі Укрзалізниці і країни в цілому. По-третє, підготувати учасників конференції до наступного пленарного засідання і основної констатуючої її частини. Ввечері першого робочого дня конференції відбулася презентаційна вечеря, присвячена офіційному відкриттю конференції. Учасників та гостей тепло привітали генеральний директор страхової компанії Капшук Олександр Григорович, начальник головного управління медичних закладів Укрзалізниці Зелений Володимир Михайлович та перший заступник начальника Львівської залізниці Піх Богдан Петрович. За допомогою досвідченого ведучого вдалося встановити святкову і піднесену атмосферу вечора, де не залишилося байдужих та позіхаючих. Представники Південної, Придніпровської, Одеської, Донецької, Львівської та Південно-Західної залізниць охоче взяли участь у різноманітних конкурсах, розіграшах, танцювальних номерах, репризах. Зокрема, захопив усіх залізничників конкурс на найкраще знання та виконання тематичних пісень про залізницю. Ведучому вдалося створити атмосферу загального єднання, у якій представники різних галузей та професій відчули, що роблять разом одну велику справу щодо укріплення соціальної захищеності населення країни. Другий день роботи конференції 18 травня 2007 року почався у головній конференц-залі санаторію з привітання генерального директора страхової компанії, організатора конференції Олександра Капшука, який оголосив про офіційне відкриття конференції та виступив з доповіддю «Медичне страхування – ключова складова ефективного функціонування національної системи охорони здоров'я».
Сучасний стан і перспективи розвитку добровільного медичного страхування в Україні освітив у своїй змістовній доповіді представник провідного освітянського медичного закладу України Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика Віктор Михайлович Пащенко. Загальний інтерес викликала доповідь першого заступника Головного управління медичних закладів Укрзалізниці Івана Степановича Ткачука з історії впровадження добровільного медичного страхування працівників та пенсіонерів на залізничному транспорті України. Були розглянуті конкретні дії суб'єктів добровільного медичного страхування з його адаптації на залізницях, певні помилки та здобутки, підкреслені лідируючі позиції Укрзалізниці в Україні з розвитку цієї форми соціального захисту населення. Олександр Самуїлович Канєвський, заслужений лікар України, головний лікар дорожньої лікарні номер 2 станції Київ Південно-Західної залізниці, у своєму виступі обґрунтував тезу, що якість медичної допомоги – спільне завдання лікувально-профілактичних закладів і страхових компаній. Національний медичний університет імені Богомольця в особі Віри Василівни Таран запропонував учасникам конференції доповідь на тему «Становлення добровільного медичного страхування в Україні. Проблеми та особливості викладання у вищих медичних навчальних закладах». Сутність та проблеми взаємодії і взаємовідповідальності учасників процесу добровільного медичного страхування застрахована особа, страхова компанія, медичний заклад викладено у виступі заступника завідуючого кафедрою страхування Київського національного економічного університету імені Гетьмана Олени Володимирівни Мурашко. Усі виступи жваво обговорювались учасниками конференції в режимі діалогу. Змістовні пояснення з найбільш проблемних та гострих питань упродовж всього дня роботи форуму надавав начальник Головного управління медичних закладів Укрзалізниці Володимир Михайлович Зелений. Наприкінці офіційної частини конференції її учасники за підсумками роботи прийняли резолюцію звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства охорони здоров'я та Мінфіну з нагальних питань функціонування та розвитку добровільного медичного страхування в Україні. Розробити концепцію соціального захисту населення різних регіонів України та програми соціального захисту представників окремих галузей економіки. Підготувати проекти нормативних актів і законів України щодо регламентації роздержавлення лікувально-профілактичних установ або надання їм статусу державних неприбуткових підприємств.
Розробити державну галузеву програму підготовки медичного персоналу та фахівців для роботи в умовах страхування здоров'я населення. Узагальнити передовий міжнародний досвід соціального, зокрема медичного страхування, для того, щоб вибрати найбільш адекватні моделі бюджетно-страхової медицини. Розробити уніфіковану методику автоматизованого розрахунку вартості окремих видів медичної допомоги і послуг у системі страхування здоров'я. Встановити мінімальний обсяг медико-санітарної допомоги і послуг населенню, що їх гарантує держава в рамках обов'язкового страхування. Розробити стандарти на види медичної допомоги і послуг в системі страхової медицини. Розробити критерії і показники, потрібні для класифікації медичних установ і послуг у рамках сучасної системи медичного страхування. Розробити обліково-звітну документацію і порядок руху статистичної інформації в обов'язковому та добровільному медичному страхуванні. Скласти єдиний реєстр усіх видів медичної допомоги і послуг. Розвивати недержавне пенсійне забезпечення залізничників як гарантію соціального захисту громадян в умовах політичної та економічної нестабільності економіки. Збільшувати економічну зацікавленість роботодавців, передусім великих підприємств, тобто віднести витрати на медичне страхування на валові витрати підприємств. Чітко розмежувати гарантований державою обсяг медичної допомоги і пакет послуг добровільного медичного страхування. По закінченню другого дня для учасників та гостей конференції була організована екскурсійна подорож та оздоровчо-освітня програма на теплоході, в ході якої учасники мали змогу поспілкуватися у дружній, неофіційній, неформальній атмосфері. На третій день конференції, 19 травня, її учасники відвідали з екскурсійними цілями селище Новий Світ, де ознайомилися з історією виникнення заводу шампанських вин, технологією виробництва виноматеріалів та кінцевого продукту, а також почерпнули для себе багато іншої цікавої та корисної інформації. У тому числі були ознайомлені зі смаковими властивостями найкращих зразків продукції заводу у процесі дегустації. У другій половині дня відбулося урочисте закриття конференції виступом генерального директора страхової компанії «Нафтогазстрах» Олександра Григоровича Капшука, який змістовно підбив риску під офіційною частиною, подякував присутнім за продуктивну роботу та побажав зібранню подальших конкретних спільних дій по забезпеченню серйозного рівня якісної медичної допомоги населенню. Загальним здобутком конференції стало вироблення спільних підходів до організації добровільного медичного страхування на підприємствах залізничного транспорту України та необхідності тиражування набутого позитивного досвіду на корпоративних підприємствах України.